Оцінюю декілька своїх образів з одинадцятого класу, які я вдягала у свою американську школу. Одразу зазначу, що моя школа приватного типу, тому там нормально вдягати не лише піжамні штани та худі, а ще й сукні, брюки, костюми та інше. Усі образи можна знайти у мене в інстаграм. Перший образ – подовжена блакитна сорочка Zara та довга спідниця з вирізом від Forever twenty-one. На шиї була якась підвіска, але я вже не пам'ятаю, яка саме. І взуття це були білі мокасини Ralph Lauren. Дуже звичайний та класичний лук, нічого особливого, але, як на мене, виглядає стильно. Оцінка вісім з десяти. Другий образ. Це мої улюблені темно-сині джинси від Zara. А вони йдуть розширені донизу та виглядають дуже класично та стильно. Верх – це жилет-піджак з таким цікавим тонким поясом. А ще мені дуже-дуже подобається ця зачіска, тому оцінка десять з десяти. Та третій образ на сьогодні – це біла сорочка з рюшами та зав'язкою спереду. А рюшки спадали й назад. До неї я вдягла класичну сіру спідницю шорти, а з взуття це були бежеві лофери. У цьому луці мені не вистачає поясу та хотілося б вкласти волосся, але я пам'ятаю, що тоді я запізнювалася до школи і часу на зачіску не було. Тому оцінка шість з десяти. Пишіть, який з образів вам сподобався найбільше.